Усім салют, з вами Кос. В нас виходить оновлення 1.26.1 з новими ігровими подіями. Але спочатку напам'ятаю, що у нас 14 жовтня оновився магазин жетонів, де у нас можна забрати нові 3D стилі, 2D стилі. Як завжди, за перегляд з понеділка по середу, з середи по п'ятницю і на вихідних 180 хвилин ми отримаємо жетончики. Розклад щотижневих кампаній і кампаній вихідного дня може змінюватися від ігрових подій, залежачи. Цілий місяць на нас чекає з 14 жовтня по 13 листопада. За перегляд своїх улюблених стрімерів чи там офіційного каналу ми можемо назбирати 50 жетонів. На останній тиждень вихідних на нас нагорода там аж 14 жетонів. А так 3 плюс 3 і на вихідних по 4 жетончика ми будемо збирати. Ось такі у нас поставочки стилу. Це 1390, М103, Т-49, Центуріон, Т-54. На ці танки 3D стилі будуть у вигляді, називаються Ревенант. І можемо, давайте краще подивимось, ось так вони виглядають. В цілому прикольні. Але, на жаль, можна забрати лише тільки один цей 3D стиль буде. Темний лицар. На бабаху тут натягнули. Прикольний темний, такий, так само виглядає, десь можна сказати, що як і ревенанти вони виглядають, такою ж самою окраскою. Залізний Джек. Либу давить з такими червоними очами. Мені дуже подобається, я його на Бураска натягнув, їжу там усім улибаюся. Світильник Джек. Прикольний, ну, мені більше до вподоби залізний Джек. І останній Бу 2D стиль. По 10 жетончиків вони будуть коштувати, ці 2D стилі. Обирайте, який вам більше до вподоби. А ми йдемо дивитися наше відео оновлення, що нам там 1.26.1 на нас чекає.
Оновлення 1.26.1 вам неодмінно запам'ятається. Воно буде яскравим, гучним, змагальним і деінде навіть похмурим, спотвореним відлуннями миріуму.
Палаюче. Прямо аж бика підривати буде.
Проект Вавилончик. Наш мирний 13.
Ласкаво просимо до проєкту «Вавилон». Тут вчені продовжують вивчати миріум, повторюючи минулі помилки з Мирного 13 і не тільки. Раніше військові вже намагалися використати аномалії для швидкого перекидання військ. Танкові дивізії увійшли в субпростір і вийшли багато років по тому. Групам
Ангари мені щось напам'ятовують ці зі сталевого мисливця мапу.
ліквідаторів доведеться зупинити спотворені миріумом танки з минулого і зрозуміти, що випустило їх у цей світ. Протягом 2 тижнів ви битиметеся в загонах із 5
Міст теж десь там ж такий же самий міст був. Чи, можливо, мапу будуть використовувати.
осіб на вже знайомих машинах із Мирного 13.
Хоча він трішки длинніший.
У кожному бою на вас чекають 4 фази і битва з босом в останній. У кожній фазі ваш танк отримає випадкове посилення.
Ну, як завжди, нічого не змінилось. Да, посилення, головне не помирати, щоб ці посилення не втрачати.
Змінено ключову механіку збирання миріуму. Застосування вмінь тепер обмежене не часом перезаряджання, а кількістю миріуму.
Ну, це зміна. Кількістю міріума. Тобі ж не час.
Збирайте його, щоб витрачати на активацію вмінь і вигравати навіть у безнадійних сутичках.
Змушують довше грати в цих,
Якщо накопичити достатньо, можна стати дуже небезпечним.
щоб більше ботиків вбивали.
У події 3 рівні
На левелі залишатися в самої фазі подовше, щоб ти збирав, ще, щоб ти витрачав на свої скіли. Може, збільшить ну, нагороду з самого бота, буде більше падати.
складності. Якщо ви легко пройшли перший, спробуйте наступні. На вас чекають справжні випробування й нові, сильніші вороги. А в останній фазі бою з'являться нові боси, унікальні на кожному рівні складності.
Ну, цього кадра ми пам'ятаємо, цього теж ми пам'ятаємо, і нам додадуть нового головастика. З двохстволочки буде бахати в обличчя.
Окрім звичайного режиму, у Вавилоні є режим виживання «Останній рубіж». Тут знадобиться вся стійкість і
Останній рубіж. Да, <laughs> знадобиться вся стійкість кукана. У нас 5 волн буде, виходить.
згуртованість вашої команди. Не
Лише один марафончик <laughs> закінчився. У нас одразу наступний марафончик.
розраховуйте легко витримати всі 5 хвиль супротивників, просто протримайтесь якнайдовше. Ті, хто зуміють вистояти до кінця, потраплять у спеціальну таблицю лідерів із нагородами для найкращих гравців. Робота ліквідаторів небезпечна і важка, тож і нагороди відповідні. Наприкінці прогресії на вас чекає новий преміум-танк 8 рівня. Нергал – володар потойбіччя.
Нерго.
Танк піднятий із найглибшого розлому в реальності. Важко зупинити звичайними снарядами.
Проєкт Вавилон у небезпеці, командири. Збирайте загін і разом дізнайтеся про таємниці Вавилона. Зупиніть катастрофу й отримайте нагороди.
Ох, він буде бахати. Пішли підивимося цього нергальчика і його показники. Отже, середня шкода в нього 350, фугасиком 500, 215 пробиття, 252 голдовим, фугасик 57 чомусь. Мінус 10 дуже смачно, плюс 20 вверх підіймається, тим ніколи не було проблем. Але бронювання в нього корпусу аж 230. <laughs> Нам мало таких бійців, як БЗ-176, котрий не може робити, і ще додали <laughs> ось такого нергала. Гром, не кажучи, ще після марафону, там в нього рубочка 270 мм, не всі восімки пробивають, а дев'яткам там вже потрібно голдою навіть стріляти. Тут в нас 230, борта по 80 мм, башта 230 так само, бока башти 130 і потилиця у нас 80, 1400 хп, і його великий мінус це, а вже ж його швидкість. 25 км вперед і 12 назад. Без турбіни тут нікуди. Ви замахаєтесь їхати на якусь позицію. Ось такий в нас нергальчик, змушують нас після одного марафону одразу в інший марафончик. Повертаємося до нашого відео.
Є підозри, що прорив миріуму почав змінювати погоду в усьому світі, і командири вже обговорюють, як воювати в нових реаліях. Не відставайте від них.
Та
Через 2 тижні долучайтесь до розвідувальних експедицій, де ви зможете першими зрозуміти, як зробити своїм союзником саму природу.
місити болото.
На вас чекають зливи, густі тумани
Зливи, де ґрунт буде болото і сповільнювати вашу рухомість.
і навіть лісові пожежі.
Туманчик. Лісові пожежі будуть підпалювати, якщо ви довго будете стояти в цих пожарах, піджарювати вашу дубцю, щоб <laughs> не розслаблялися.
Усі ці ефекти допоможуть втекти від переслідування чи атакувати з несподіваного боку.
Коли будеш знаходитися в цьому ось, у нас на мінімапі ось так воно буде виглядати. Я на тест не заходив, але Відчуваю, що буде проблемка така неприємна, що коли тебе ворог засвітив, ти не зможеш засвітити ось тут ворога на балкончику, а він по тобі буде стріляти, настрілювати. А ти не зможеш його не побачиш, тому що ти знаходишся в цій піщаній бурі. В тебе огляд зменшений, а у ворога все гаразд. <laughs>
Межі зони повністю блокують промені засвіту, а всередині неї огляд і час видимості
А передачу радіостанції він не блокує, тому ворог звідти ось там по длині буде по вам стріляти, а ви його не будете бачити.
танків знижено вдвічі. Крім того, вам навряд чи вдасться сховати танк у палаючих деревах. Механіки місцевої погоди пропонують нові тактичні можливості, а ось як ними користуватися, вам доведеться дізнатися самостійно.
В цілому прикольно. Є питання, але в цілому прикольно.
Через 2 тижні у розвідці боєм. Проходьте прогресію події, отримуйте нагороди, проходьте опитування.
Окремий режимчик.
Ваша думка вплине на клімат у всьому танковому світі.
Наші улюблені маневри.
Після об'єднання танкістів у проєкті «Вавилон» знову настане час розбрату. Клани зійдуться в нескінченній боротьбі. Тільки з міцною командою товаришів ви зможете здолати суперників
Без міцної команди товаришів не зможемо здолати. <laughs>
і пройти крізь вогонь і воду в маневрах. Тут найкращі з найкращих боротимуться не за життя, а за СТ-62-2.
Да.
Цей середній танк із низьким оптичним силуетом одночасно простий у використанні, цікавий в керуванні й ефективний у бою.
Вигризати. Кльово виглядає.
Він озброєний гарматою з реверсивною системою дозаряджання, що дозволяє відстріляти барабан і воювати далі як циклічний танк, не жертвуючи скорострільністю.
Ну, в цілому танчик повинен бути кльовий, тому що по стабі ось цього навіть моменту після пострілу коло таке маленьке.
Абсолютна універсальність.
Да, і БКшечки підриває.
Час підготуватися ще є, тож вступайте в клан і скликайте команду.
Взяв, одразу всім БК підірвав.
Починаючи з 4 листопада, вона вам знадобиться. Тримайте останній рубіж у проєкті «Вавилон». Експериментуйте з погодними ефектами. Змагайтеся за СТ-62-2 в маневрах.
Отже, ось такі у нас новини. Ось такий в нас. Де тут заплутався віконце, де моє нергальчик.
котрі нам пропонують в проєкті Вавилон здобути. Не забуваємо про Twitch дропсики збирати, заходити до ваших улюблених стрімерів і, а вже ж, до офіційних трансляцій. Не забуваємо про маневри. <laughs> Лише пройдете проєкт Вавилон і одразу маневри зі своїми друзями чи з міцною компанією. Без міцної компанії нам сказали, що ми не пройдемо нікуди далі. Ось такі новини. Танк СТшечка, просто шикардосик буде, барабанчик, бам-бам-бам, <laughs> насолода. Так що чекаю вас на стрімах. До зустрічі!